На війні немає переможців. На війні є нападаючі, захисники, які часом міняються місцями, є герої, поліцаї, мирне населення, яке засинає під кулеметні черги, постріли гармат і свист куль. На війні є голод, смерть, страх та бажання жити. Відчуття часу втрачається, загострюються почуття, і ціль залишається тільки одна – вижити. Усі ми пам'ятаємо героїчний подвиг Червоної армії у боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками в тисяча дев'ятсот сорок першому - тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Але мало хто знає про те, що на цьому війна не закінчилась. Залишився ще один противник – Японська імперія. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Радянський Союз оголосив війну Японії, яка, попри поразку Німеччини, продовжувала війну зі Сполученими Штатами Америки. Розпочалася так звана Маньчжурська операція. Наш герой знає цю війну не з чуток. Він не прочитав це в підручнику на уроці історії. Митрофан Іванович Мартем'янов є одним із нечисленних учасників цього військового конфлікту. Зараз він проживає в селі Кам'янецьке Тростянецького району Сумської області. Ця людина народилася в буремний тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, у часи становлення Радянського Союзу. Митрофан Іванович захищав східні рубежі Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. На Далекому Сході йому довелось прослужити неймовірно довгих сім років. Велика Вітчизняна війна з нацистською Німеччиною йому не знайома, але про її початок він пам'ятає.
Ну как же, по радио объявляли. Я, я, тогда, я тогда был в армии, в, железо, в железнодорожных войсках, рабочих. Мы тогда строительством занимались, насыпь делали, проводили путя. Дальний Восток, как раз возле Владивостока я находился во время войны как раз.
Свою війну ветеран зустрів на кордоні з Японією. Для нього вона була очікуваною і неминучою. До неї Митрофан Іванович, як і всі його побратими, готувався дуже довго.
Участвовал я против Японии, я был на, на Южном Сахалине. Мы там же как раз возле границы делали все укрепление против Японии, там как раз возле Владивостока это ж делали те Кругом сап, сопок, железную дорогу, чтоб бронепоезд ходил, то что случайно война или с Японией, или что там, а тот. Станция там галенки, угловая, угольная какая-то, и там что какие-то там.
У пам'яті Митрофана Івановича на все життя залишилась картина підриву японськими диверсантами мосту, по якому рухався їхній потяг, який через секунду пішов під откіс і поніс за собою солдатське життя.
Ну, ехали так понад сопками, а тоді и, и сопки великие, и вода идет оттуда, и льется тут мост, метров, наверное, ну, не, не скажу сейчас, метров, может, десять, а может, пятнадцать, чуть-чуть, кто знает там. Ну, ехали, машинист дал сигнал, там за, перед мостом закричал поезд и завалился. Паровоз из двум вагонами у море полетел, а остальные тут как то сопки, а тут как ровная площадка. Сюда под откос полетели вагоны. Солдатов попридавливало, кричат, бочки давят, ну ж перекинулись в вагоны, что это и тут. Ну, а как это получилось, вот забыл же, не знаю.
Пам'ятає Митрофан Іванович і той випадок, як його дивізія натрапила на один з японських пароплавів в Тихому океані, який намагався заховатися за морськими хвилями.
Заметили, что у моря пароход какой-то идет. Глядятся начальство у бинокль, пароход там тот.
Пароплав просто намагався втекти, але червоноармійці не залишили шансів для втечі японської квантунської армії.
И сделали, предупредили, думали, что он вернется, тогда будет идти. Ждали, ждали, глядятся там у бинокль, и он же то туды. Ну, открыли огонь и, и попало три, нет, четвертым это выстрелом, то что три там предупреждения туда-сюда, то, то четвертым ударили пароход.
Не потонул, ну, попало там тот. А потом и, и второй раз повторно туда ударил, и пароход, что тут пароход тут набыт растут, и там чинь потопили четверти, что ну.
Неодноразово нашому герою доводилося стріляти у ворога, бачити жертви цієї нікому не потрібної війни, захищатись і наступати.
Да ну как я, я, я скажу? Конечно, вы бои ж были. Конечно, жертвы были все равно. С той стороны, и с той стороны стреляют. Японцы ж обороняются, наши наступают, пошли. Бои, конечно, были. И переходили из рук в руки.
Ця війна не була довготривалою. Японія капітулювала перед силами союзних військ. Останній форпост імперіалізму і безкінечної жадоби до влади над іншими землями був повалений. Друга світова війна закінчилася.
В сентябре месяце, наверное, закончилось.
тридцять дев'ятого года, да?
Она три месяца, она быть там и была. Три месяца она быть была. Ну, а потом же, как они, американцы, ж, будто ж этот, применили атомную бомбу.
Повернувшись з Далекого Сходу, Митрофан Іванович зустрів своїх рідних у скруті. В цей час на Україні знову настали голодні роки. Наш герой, як і тисячі його співвітчизників, змушений був їхати за хлібом на Західну Україну.
Ну, матери спросил, что ж у вас есть тут вот, что вы нажили себе? Она каже, корова да теленок, а хлеба нема ничего. Так я после войны начинал ездить за хлебом в Западную.
Згадує ветеран і найстрашніші роки, які йому довелось пережити, будучи ще дитиною. Голодомор тридцять других — тридцять третіх років – одна з найтрагічніших сторінок нашої історії.
В тридцать третьем что ж было? Сталин и сделал, конечно. Люди русские не, не виноваты. Это, это дело грузина. Грузин же это и Сталин был.
Не минула смерть і родини Мартем'янових.
Не хватало ж питания. Да и еле там аж завод и шел, гнали ж спирт. И шла там брага, ячмень, картохи там оно-то разное. Это яма такая сильно зацементированная туда и вот. Так они то Густы ловили там, доели. И на отца напала дизентерия, и снесло, и погиб у тридцать третьем году. Привез братуха, його тут схоронил у Кам'янецьким. А тогда я тоже слабый был. Меня забрали туди на свой паёк. Так то я, а я уже, считай, почти пухлый был, голодный. Так то меня спас братуха на своем пайку, так я остался-то. Сталин это дело, и дело наделал.
Але всі тяжкі моменти життя відходять в минуле. Людина продовжує жити своїм життям. Розваги та гуляння були у всі часи. Ось і Митрофан Іванович згадує післявоєнне дозвілля.
Ходили, в клуб же был, то что там, то, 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 у клуб девки ходили, называется, там они, тот, и ребята туды. А в клубе там пойди, пойди же там, то шахматы, то то, то разное, все там и играют. Тогда в последнее время и телевизор был, там и баян был, туда и сходились, там, и знакомились там.
Зараз наш дев'яностосемирічний герой живе сам у хатинці на майже безлюдному хуторі. Його дружина давно померла, але діти та онуки не залишають Митрофана Івановича наодинці зі старістю. Влітку гостюють у нього, а на зиму забирають до себе, у місто. Нам же залишається пам'ятати подвиг і відвагу наших ветеранів, шанувати їх пам'ять і головне – не допустити війни, яку довелось пережити нашим старшим захисникам.